Щоб покращити смакові якості плодів, товарний вигляд, терміни достигання і по інших причинах люди придумали прививки дерев. Для підщеп використовують сіянці, дикі лісові підщепи, а також дерева, які вже плодоносять на своєму участку. Сьогодні я покажу свої прививки і розкажу про їхні переваги і недоліки. Зараз ви дивитеся прививки окуліровкою, тобто брунькою за кору. Ось бачите, як гарно зрослася прищепа з підщепою і який абрикосик вже виріс. Це минулорічна окуліровка. На підщепі дикої аличі проросло два пагони абрикоса, привиті брунькою. А в цьому році хотів в розкол привити ще два персики і не вийшло. Це також окуліровка. А це вже покращена копуліровка яблуні. На мій погляд, це самий надійний і самий найкращий метод прививки. Ви бачите, що тут майже незамітно, де було проведено копуліровку. А це перед вами цьогорічна прививка яблуні в розщіп. Такий метод добрий для дерев з невеликим діаметром стовбура, тому що при прививці дерев з великим діаметром стовбура в розщіп для дерева наноситься для підщепи дуже велика рана, яка довго заживає. Тому, щоб менше травмувати доросле дерево, приміняють прививку за кору. Як на мене, то цей метод дає дев'яносто процентів приживання підщепи до прищепи. Недоліком являється недостатньо міцне місце зростання підщепи з прищепою, через що при сильних поривах вітру часто буває, що відламується підщепа від прищепи, як ось у мене на цій груші. Ось цей білий контакт деревини підщепи і прищепи дуже незначний. Це ви дивитесь прививку цьогорічну дорослої груші двома сортами азіатської груші. Прижилися непогано живці. До того ж вони проростають в захищеному від сильних вітрів місці.
Після сильної жари, яка в нас довгий час була, недавно пройшла сильна буря. Шаленів вітер, бив град, ішов сильний дощ. В результаті на підщепі айви виламало прищепу яблуні, яку я минулий рік защепив, а в цьому році, як бачите, вже були й плоди. Прищепи груші залишилися, мабуть, тому що краще зрослися з підщепою. Сильного вітру також не витримала вже доросла слива. Ось бачимо, зламало гілку. А також яблуня стара, яку я в цьому році весною планував понизити, але із-за технічних причин не вийшло, то понизив її вітер. І понизив досить жорстоко. А це покращена копуліровка груші. Ви бачите, який гарний контакт. Прищепи з підщепою. Щоб отримати швидше плоди двох азіатських груш, я вирішив їх прищепити методом в розщіп на одній з гілок старої груші. Ось ви бачите, одна і друга. А це також цьогорічня прививка дорослої груші методом за кору. Прививка відбулася непогано. Зростання також підщепи з прищепою. А це цьогорічна прививка персика на дикий аличі. Прищіплював два пагони, один не прижився, а один прижився гарно і проріс. Це також була прививка персика на дикій аличі, але не проріс. А на цьому до побачення, до зустрічі в слідуючих відео.